Помолимось. Дорогий Господь, вчи нас, Дух Святий, відкривай нам істину, нехай ця істина змінить наше життя. Зміни наше життя на краще, Господь. Відкрий нам істину і допоможи нам в ці нелегкі часи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я буду читати сьогодні з книги з 2 Тимофея, з 3 глави. От. Я, знаєте, сьогодні вибрав, ну не то, що я вибрав, от є таке у мене на серці, щоб ми з вами прочитали сьогодні цю главу і трошки її як би розібрали. Бо вона починається так. Вона каже, тож знай це, тобто Павел пише, тож знай це, в останні дні настануть тяжкі часи. Тож знай це. Тобто ми бачимо, що апостол, він щось бачив в своєму серці. Він знав, що в останні дні будуть тяжкі часи. Він предупреждає Тимофея, щоб він записав це, да? Для того, щоб люди, які живуть в останні часи, щоб вони не обманювались. Щоб вони не обманювались. Що вони думали, знаєте, ну, все класно, все супер, все хорошо. Він предупреждає і каже, що в останні дні будуть тяжкі часи. Якщо ви здраві, якщо у вас все нормально з клепкою вашою, то ви бачите, що насправді в цьому світі не все добре. Так ось в останні дні настануть тяжкі часи. Тяжкі часи. Але казав ли це він для того, щоб боятися, страшитися? По-перше, у нас немає вибору, не то, що вибору, у нас немає виходу, розумієте? Нам треба це сприймати, приймати і вчитись із Слова Божого, як жити в ці часи. Тому що саме Слово Боже дає нам інструкцію, як виживати в цих обставинах. В Слові Божому є інструкція, як виживати в цих обставинах, котрі нас окружають. Будь-що, будь то борги, будь то політика, війна, і все, що може бути в цьому світі, все, що приходить украсти, убити і погубити, у Господа є оружие, як з цим боротися.
І де ми можемо це узнати? Ми можемо це узнати в Слові Божому. І він починає роз'ясняти, чому. От чому вони будуть тяжкі. Бо, дивіться, давайте ми будемо це читати, і я колись вже звідси вчив, але давайте повторимо це, да? Адже люди будуть себелюбними. Себелюбними. І це одна із причин, що це дуже тяжко, розумієте? Коли ти зустрічаєш вокруг себе людей, які дуже себелюбні. Дуже себелюбні. Тобто це егоїсти, да, як казав Родіон. Тобто себелюбні, розумієте? Вони так себе люблять, що вони не спроможні на прийняття, розумієте? Вам, ну, це теж один із коренів. Дуже часто ми стикаємося саме з себелюбством, коли люди себе дуже люблять, і вони не дозволять, розумієте, десь щось поступитись, десь щось зробити або ще щось. Себелюбними, грошолюбними, а скільки вокруг цього, да? Хвальками, хвальками, да? Теж бачимо, да? Десь хтось чимось хвалиться. Та так, що аж за дуже, знаєте, ну, аж за дуже. Аж відчуваєш, як кажуть, іспанський стид, да, за когось, коли хтось чимось там хвалиться там, або ще щось. Гордими. Хоча, ви знаєте, я би це би відніс би гордість до всього, до себелюба, до грошолюба, до хвалька. Це все від гордості, розумієте? Тому що людина, вона, ну, дуже горда. Бачите, ну, Павло в цьому посланні до Тимофея, він це вскриває, він показує це не в дуже доброму світі. Тому що ми можемо сказати, ну, нормально там, ну, гордий, ну, чуть похвалиться, чуть-чуть, ну, деньги, ми ж всі любимо гроші, да. Ну, ми ж себе любимо, треба ж себе любити, а як же ж себе не любити? Але він це відкриває і показує в світі, що в останні дні от всі речі вони дуже мішати, розумієте? Дуже мішати.
Тому що будуть дні тяжкі. Люди будуть себелюбиві, грошолюбиві, хвальками, гордими, богохульниками. Богохульниками. Бачимо ми це? Бачимо. Непокірними батькам, невдячними, нечестивими. Це можна навіть не пояснювати, да? Нечестивими, недружелюбними, непримиренними. Тобто не способні на примир'я, не способні на те, щоб примиритись. Вони до цього не спроможні. Не спроможні піти на підступки і примиритись. Щось мішає, да? От не дає, щоб от сказати, ну, давай, давай помиримось, давай примиримось. Наклепниками. Да? Є таке? Скільки наклепників, да? Нестриманими, ненависниками добра, зрадниками, безрозсудними. Скільки цього ми бачимо, правда? Скільки цього є вокруг нас. І це Слово Боже каже, Біблія це каже, виявляє. Де б ви це почули? Ви просто собі уявіть, що чоловічество живе без Слова Божого. Що в мірі, в якому ми живемо, нема Слова Божого. От нема взагалі, не було ніколи, не було і нема. Тільки подумайте, де би було чоловічество. Це, я думаю, що був би вже ад на цій землі. Тому що нема мерила, розумієте? Нема балансу, нема. Нема балансу, розумієте? То люди би настільки, особливо якщо б ще була б пропаганда, ви тільки подумайте, що можна було зробити з обществом. Це просто жах. Це просто жах. Вот чому дьявол настолько сильно борется со Словом Божьим, щоб уничтожить це. Зрадниками, безрозсудними, бундючними, напишені, брутальними. Тими, дивіться, тими, котрі люблять розкоші більше, ніж Бога. І що Біблія каже зробити з цим?
Вона каже, від таких тримайся подалі. Що апостол Павло, кажучи про те, що в останні дні будуть тяжкі часи, він казав не для того, щоб було чаще ще, знаєте, щоб було невиносимо. Ні, він дає інструкцію, що треба робити в ці останні часи. І він каже, від таких тримайся подалі. Тобто тримайтесь подалі від цієї інформації взагалі. Тримайтесь подалі. Це люди з розбещеним розумом, непридатні до віри. Розбещений розум, він непридатний до віри. Непридатний до віри. Коли ви когось бачите, і він розбещений, його, знаєте, його поступки, його діла, його слова, це непридатність до віри, непридатність. Не тратьте свій час на це. Не тратьте. Вернемся до Писання. І от Павел пише: «Ти ж пішов слідом за моїм вченням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, стійкістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії. Я зазнав цих гонінь, але що? Але Господь урятував мене від усього. Але Господь урятував мене від усього. Він каже, да, були, да, було тяжко, але Господь мене спас. Але нам треба розуміти, що нам не треба пугатися цього. Те, що происходит, це нормально. Це ми живемо в такий час. Люди отакі. Або вам треба їхати на острів кудись, де нема нікого. І це твоє бажання жити благочестиво на основанні Слова Божого. І от за ці переконання ви будете гонимі. Гонимі, будете гонимі. Тому що ви будете постійно противитися, ви будете зустрічати в себе це противлення. Розумієте? Воно налягає, а ви противитесь. І це буде таке постійно. Всі, хто бажає жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані. Це факт. А лихі люди та самозванці матимуть успіх у злому. Да, ми бачимо це. Обманюючи інших і себе вводячи. І ми це бачимо на прикладі навіть цієї війни. Що люди та самозванці матимуть успіх у злому. І вони будуть обманувати інших і самі будуть обмануті. І самі будуть обмануті.
Проте ти залишайся в тому, чого навчився і в чому впевнений, пам'ятаючи тих, від кого навчився. І дивіться, ти з дитинства знаєш святі писання, які можуть дати тобі мудрість, що веде до спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне. Послухайте. Усе Писання богонатхненне. Коли вони це писали, нового заповіта ще не було. Для чого? Щоб Божа людина була досконалою і спорядженою для всякого доброго діла. Алілуя! Послухайте, в ці тяжкі часи, нам треба читати Слово Боже, нам треба прийняти Слово Боже, нам треба перебувати в Слові Божому, тому що воно богонатхненне і корисне. Слово Боже корисне. Слово Боже – це для нас мед, це для нас лікарство, це життя для нас. Почитаємо. Написано, добре прочитана Біблія – ознака добре нагодованої душі. Тобто, коли ви читаєте Писання, Біблію, взагалі робіть це кожен день. От що я вам хочу сказати. Робіть це постійно. Годуйте свою душу, годуйте Словом Божим. Вам треба читати Слово Боже, вам треба його читати, розумієте? Тому що в останні дні будуть тяжкі часи. Слово Боже для нас путь, істина. Це наше лікарство, розумієте, в ці часи, тяжкі часи. Це наше лікарство, лікарство наше. Так ось, є нашим путівником як послідовників Христа і є ключовим компонентом. Слово Боже є ключовий компонент. Ключовий. Слово Боже є ключовий компонент в ці всі тяжкі часи. Коли ви читаєте Слово Боже, коли ви виділяєте для цього час, послухайте, виділяйте для цього час. І так, що таке Біблія? Трошки вам дам таку інформацію, дуже цікава. Біблія – це 66 різних книг. 66 різних книг, які писалися впродовж понад 1500 років. Біблія писалась впродовж 1500 років, послухайте. Трьома мовами, понад 40 різними авторами, які проживали на трьох різних континентах. І вся ця книга натхненна Богом. І дивіться, що цікаво, що ці всі автори проживали в різні часи, проживали в різних континентах, і вони всі писали про Ісуса Христа. А разве це не удивительно? Як таке взагалі возможно? Находиться в разных местах і в разном часовому і писати про одного Ісуса Христа. Хоча ці книги написані самостійно, вони говорять про одну тему як у Старому, так і в Новому Заповіті. Викуплення людства через нашого Спасителя Ісуса Христа. Викуплення через Ісуса Христа. Вся Біблія від начала до кінця каже про Христа, який прийшов, викупив і скупив, який нас приїде і забере. Приїде і забере нас. Нас приїде, забере Христос. Алілуя. Нас забере Христос, дорогі. Ці часи ми пройдемо, ці тяжкі часи, пройдемо. Це все минеться, розумієте? І час минає. Ну, взагалі, тримайтесь цього. Без Христа ми туди не потрапимо. Тримайтесь Христа, тримайтесь спасіння. І ми всі потрапимо туди. І там буде все, чого ми бажаємо. Коли ми не читаємо Біблію. Я відчував це багато разів. Коли не читаєш Біблію або не молишся, то щось в твоєму житті не так. Щось не так. Щось не так. Вдруг возникають якісь проблеми. Твоя реакція на них, на ці проблеми, вона не є здоровою. Ти не можеш прийняти правильні рішення. Вони дуже затягуються, ці проблеми. Хоча раніше, коли я перебував в Слові Божому, читав Слово, ці ж проблеми, вони не влияли на моє життя так, як вони влияють тоді, коли ти ослаблений, коли ти не читаєш Слово Боже, коли Слово Боже нема в тобі. Ми можемо не відчути великої різниці, якщо пропустимо день. Да?
Але коли більше, це все одне, що приймати ліки. Ми можемо думати, що ліки небагато значать, але якщо ми припинимо їх приймати, то помітимо величезну різницю в своєму здоров'ї. Знаєте, якщо людина якась хвора, їй треба приймати ліки, і врач каже, тобі треба 10 днів приймати ці ліки. І ти їх п'єш. А якщо ти день-два попив, потім перестав, і потім опять біжиш к врачу і кажеш, а що таке, все, я не вилічився і так далі. Тому що врач тобі сказав, що тобі треба. Він дав тобі інструкцію, чи як це, рецепт получив ти, да? Тому нам треба бути у цього істочника. Нам треба перебувати в Писанні. Тому що усе Писання Богом натхненне. Послухайте, сам Бог надихнув ці Писання. Сам Бог вдохнув, розумієте, люди писали, і Біблія про це каже, що писали люди, але вони писали під водительством Святого Духа. Святого Духа. Вони писали натхненні Святим Духом. Тобто Дух Святой їм давав бажання в серце записувати ці слова. І Біблія каже, що оці слова, вони для вас є допомога. Тому що воно корисне для навчання, для докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина що була? Досконала. Щоб Божа людина була досконала. Слово Боже, Богодухновенне. Читайте Слово Боже. Прибувайте Слово Боже.